Що значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі, це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі. А як же можна не любити свою мову? Не кане із роками в небуття, те найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя. І як одна в людини батьківщина, де родове зернятко проросло, так рідна мова лиш одна єдина, хоч скільки б мов у світі не було.
Я мова українська, що народилася з гомону полів, лісів і отчої землі, мережена сходом і заходом сонця, аптована сяйвом місяця, зірок і перетканна калиною, барвінком і вишневим цвітом. Кожна струна моя виточена в Дніпрі, криницях і струмках людської звитяги. Я рідна мова, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в мені злились, як духу моноліт. Я українська мова, мудра і прадавня, що виросла з могутньої землі. Я мова рідна, подарунок мами, я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Моя ти пісня калинова, моя ти зіронька свята, живи, цвіти, українська мова, зціляй і душу, і вуста. Своєю паростю гінкою вростай у різнобарв'я мов, буди всесильною рукою в серцях і ніжність, і любов.
Рідна мова, сонце сяйне, шум гаїв, спів солов'я, ти, як матінка прекрасна, люба мовонька моя. Як же можна не любити, не леліяти її, коли в ній і сонце, і квіти, і співучі солов'ї.
Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова. В тобі шумить Полісся голубе і дужі хвилі гомонять в Дніпрові.
В тобі живе карпатська височинь, що манить у незвідане майбутнє, і степова безкрая широчинь, і кобзарева дума незабутня.
Рідна мова чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як криниця. Святиня наша, гордість і краса, розуму народного скарбниця.
Як легко йти з тобою по землі і підставлять вітрам лице відкрите. Для мене ти, як і насущий хліб, без тебе я не зміг би в світі жити.
Топтали мову і душили, щоб українець онімів. Здавалось, не було вже сили, ні пісні доброї, не слів.
Скалічена принишкла мова. Всі думали, що це вже крах, лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях.
І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни, і колисковою співала, із першим подихом весни.
Ні, наша мова не вмирала, вона боролася і жила, як фенікс завжди воскресала і до людських сердець ішла.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цьому краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Бо наша рідна мова снагу і силу нам дає. Нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
І як гуртом, не поодинці, почнемо в світ її нести, то й доти будемо, українці, поміж народів сміло йти.
Знехтуємо рідне слово, земля цього нам не простить. Тож сяй над світом, рідна мова, тобі в віках судило жить.
Цвіти і смійся, рідне слово у серці широму звучи, моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.